Відкритий дах і максимальний доступ сонячних променів – ось головні вимоги для встановлення геліосистеми. Енергоощадне обладнання з'явилось на багатоповерховому будинку, що по вулиці Тиха. І це перший подібний проект на Західній Україні.
Нам тільки було дозволено фактично зробити сонячні панелі, поставити себе на даху, які б отримували теплову енергію від сонця і транспортувалися нам на дахову котельню.
До втілення цього проекту голова ОСББ йшов 3 роки, і нарешті він може продемонструвати, що це працює.
Це пульт керування гелієвої системи наших сонячних колекторів. Ми зараз бачимо, що температура сонячних колекторів досягнула 65 градусів.
Зараз мешканці будинку за гарячу воду платять 50 гривень, а за теплопостачання в розрахунку на квадратний метр – 12 гривень, в той час як вартість по місту – 17. Припускають, що загалом економія за рік на сплаті комунальних послуг сягне 30%.
Ми порахували просто, що це дійсно дуже важлива така справа, сучасна. Ми хочемо йти в ногу з світом. Найбільше ми очікуємо влітку, коли вже буде сонце, коли буде великий сонячний день, і ми зможемо гріти нашу воду не за рахунок газу, а за рахунок природнього світла.
Щоб реалізувати цей проект у своєму будинку, мешканці Тихої подались на муніципальну програму сталого розвитку. Таким чином, проект вартістю майже 600 тисяч гривень значною мірою оплатили з міського бюджету.
Будь-які ініціативи ОСББ місто готове підтримувати в пропорції 70 на 30, коли 30% дає громада, мешканці будинку, а 70% дає місто.
У майбутньому мешканці будинку хочуть встановити сонячні батареї, які завдяки енергії сонця освітлюватимуть і двір. Ірина Михалевич, інформаційна програма «День».